Вітаю! Продовжуємо серію занять з теми нерівності зі змінними. Ми вже розглянули в попередньому відео лінійні нерівності, посилання на відео прикріплю в описі. І сьогодні розглядаємо квадратні нерівності.
Спочатку я пропоную розглянути загальний принцип розв'язання квадратної нерівності. Квадратні нерівності розв'язуються за допомогою методу інтервалів. Тобто, якщо ми бачимо загальний вигляд квадратної нерівності ax квадрат bx плюс c більше нуля або менше нуля, або більше або дорівнює, менше або дорівнює нуля, то потрібно спочатку знайти корені цього квадратного тричлена, а тільки потім вже користатися методом інтервалів. Ми корені можемо знаходити або за дискримінантом, або за теоремою Вієта. Головне, коли ми знайдемо наші х1 та х2, ми їх відмічаємо на числовій прямій. Точки відмічаємо в залежності від знаку. Нагадую, якщо знак строгий, точка виколота, дужки круглі. Якщо знак не строгий, точка закрашена, дужки квадратні. І, відповідно, наші два числа на числовій прямій розбили проміжки. Ми починаємо виставляти знаки. Є загальний метод, коли ми обираємо з будь-якого проміжку число, підставляємо в наш вираз, дивимося, який приймає вираз знак, додатній чи від'ємний, але я розкажу вам секрет. Якщо у нас коефіцієнт більшого степеня додатній, то щоразу крайній правий проміжок буде додатній. Далі знаки чергуються. Не чергуються тільки тоді знаки, коли у нас наш корінь нашого виразу повторюється парну кількість разів. Але про це я розкажу пізніше в наступних відео. Отже, приступимо. Бачимо, перед нами є квадратна нерівність. Перше, що нам треба, це розкрити дужки. Розкриваємо дужки за принципом кожне число з першої множимо на кожне число з другої. Х на х, х квадрат, відняти 7х, додати 4х і відняти 28. Пропоную одразу, розкриваючи дужки, перенести все в ліву сторону. Тобто у нас вже буде мінус 3х і додати 21. Чому додати? Коли ми 3 на мінус 7 множимо, буде мінус 7. Коли ми перенесли, ми поміняли знак на протилежний. Знак нерівності залишається.
Приводимо подібні. Х квадрат на першому місці. Далі рахуємо все, що пов'язано з х. Мінус 7х додати 4х, це буде мінус 3х, і мінус 3 мінус 3 мінус 6х. І останнє, мінус 28 додати 21, це буде мінус 7, більше за 0. Як я і говорила, ми нашу нерівність прирівнюємо до нуля для того, щоб знайти наші корені. Я пропоную скористатися в даному випадку Вієта, це зведене квадратне рівняння, дуже просто знаходиться, тобто сума коренів дорівнює 6, а добуток коренів дорівнює мінус 7. Далі способом підбору ми знаходимо, що якщо ми помножимо два числа, нам треба, щоб було мінус 7. Пропоную спочатку просто без мінуса, тобто 1 і 7, коли ми множимо, звичайно, буде 7. Тепер з наших чисел треба якось утворити число 6. Звичайно, треба поставити 7 відняти 1. І автоматично у нас вирішилося питання, тому що мінус 1 помножити на 7 – це і буде наше мінус 7. Передостанній крок. На числовій прямій виколоті точки відмічаємо в правильному порядку. Мінус 1, 7. Розбивається наша числова пряма на три проміжки. Бачимо, х квадрат у нас додатній, тому крайній правий додатній, далі знаки чергуються. Обираємо той інтервал, той проміжок, який у нас більше нуля, а для більше нуля ми обираємо знаки там, де плюс. Тобто ось цей до мінус одинички і після 7. Залишається оформити нашу відповідь, яка буде відповідь D від мінус нескінченності до мінус 1 і від 7 до нескінченності. Наступний приклад. Наступний приклад дуже простий на перший погляд, але в більшості робиться помилка. В чому може бути помилка? Якщо ми бачимо, що х квадрат менше 9, то можна на перший погляд сказати, що х менше 3 і зробити відповідь. Але тут треба врахувати, що х квадрат треба дев'ятку перенести. Відповідно, далі ми можемо розкласти на множники наш вираз. І це буде за формулою скороченого множення х відняти 3, х додати 3 менше за 0. Якщо ми знаходимо нулі нашого виразу, то це буде, звичайно, 3 і мінус 3. Далі ми обираємо наші проміжки, тобто відмічаємо мінус 3 і 3.
Розставляємо наші знаки стандартний, тому що х квадрат у нас додатній, і обираємо менше, тобто знак мінус відповідає. Звертаю увагу, менше це не означає тільки від'ємні. Ні. Обов'язково в інтервалі ми обираємо там, де стоїть знак мінус. Тепер, якщо у нас х належить від мінус 3 до 3, то ми можемо просто обрати число, яке знаходиться між мінус 3 і 3. І ви можете з легкістю сказати, що це буде відповідь В, тобто мінус 2. Можна було методом підстановки цю нерівність розв'язати і поступово, крок за кроком, замість х підставляти наші числа і, відповідно, мати відповідь і дивитися, правильно чи неправильно. Але все ж таки я наголошую, що можна методом інтервалів розв'язати цю нерівність. Переходимо далі, і ми бачимо теж інший дещо вираз нерівність, яка містить формулу скороченого множення. Метод залишається той же. Треба знайти корені цього виразу, корені нашого рівняння, коли ми поки що прирівняємо до нуля. І можна розкривати за формулою скороченого множення, а можна скористатися дещо іншим підходом. Ми знаємо, що будь-яке число в квадраті, не будь-яке, вибачте, просто число в квадраті дає 16. Це з одного боку 4, а з іншого боку мінус 4. Тобто наш вираз х додати 4 дорівнює 4 і х додати 4 дорівнює мінус 4. І звідси ми виясняємо, що перший наш корінь буде 0, а другий корінь буде мінус 8. І наші точки ми відмічаємо на числовій прямій. Зверніть увагу, знак у нас не строгий, тому точки у нас будуть закрашені в правильному порядку від меншого до більшого. Інтервали. Дивимося, у нас найвищий степень додатній, тому крайній правий плюс далі чергується, немає повторень наших коренів. І обираємо той проміжок, де у нас менше, тобто знак мінус. Від мінус 8 до 0, причому дужки будуть квадратні. І останній на сьогодні приклад стосовно квадратних нерівностей. Якщо ми бачимо х квадрат додати 64, наступна дужка х мінус 5 більше за 0.
Знов-таки, перший погляд кличе нас до того, щоб знайти наші корені виразу. Давайте це і зробимо. Х квадрат додати 64, х відняти 5 дорівнює 0. Далі, коли у нас добуток дорівнює 0, це або перший множник дорівнює 0, або другий множник дорівнює 0. Звідси ми розв'язуємо паралельно кожне рівняння. Х квадрат дорівнює мінус 64, і одразу розуміємо, що такого х не може бути. Тобто тут немає коренів, пуста множина. І, в принципі, у нас ось цей вираз завжди буде додатнім і не буде впливати на знак нерівності. Залишається тільки знайти х1 дорівнює 5. І тут взагалі все просто. Пригадуємо лінійні нерівності, що в попередньому розглядали. У нас є точечка 5, і якщо у нас знак більше, то це означає від 5 до нескінченності. У нас така відповідь є, тому ми завершили правильно.
Сьогодні з вами розглянули квадратні нерівності. Метод інтервалів працює на них. Далі на вас чекають дробово-раціональні нерівності, нерівності з модулем та системи нерівності. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте колокольчик, щоб не пропустити вихід нового відео, і будемо навчатися разом!